Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, дивимось кілька питань і розглядаємо, починаючи з особистого життя. До чого приготуватись в особистому житті? Так, ви тут розвинетесь, посилитесь у вашій роботі, у ваших справах, у ваших якихось е, навчаннях, якщо дійсно багато приділите уваги новій інформації, наповненні своєму. Коли ви і так знаний фахівець в якійсь там галузі, але не зупиняєтесь на тому, щоб дізнатись щось більше, ніж вже знаєте, ніж вже володієте навичками, інформацією. Що, до чого вам готуватись у вашому, у вашій сфері кохання? Тут дивіться, королева мечів, королева жезлів. І знаєте, тут якийсь урок все ж таки буде закритий між цими жінками. Вони можуть бути суперницями між собою, а можуть бути суперницями от в сенсі, що свекруха і невістка. І як урок буде більш за все тоді або для невістки, або для е, коханки, для когось з вас. Це здебільшого ситуація, яка вже назріла до змін, бо забагато маніпулювання в цій ситуації. І тут про розбиті серця, тут про образи один одному. І дивіться, більш молодшій жінці трикутники все ж таки тут присутні для когось з вас. Але ж трикутники все ж таки, дивіться як, вони ж всі різні бувають, не обов'язково про кохання трикутник. Свекруха, вона теж е- в трикутнику, бо вона у відносинах, вибачте, зайва. І дивіться, тут все ж таки Більш молодшій жінці треба навчитись спілкуватись з більш старшою жінкою. Це її більш уроки. І вона, якщо дійсно дуже хвилюється з того приводу, що свекруха дуже багато присутня у відносинах її з чоловіком, то це її задача налагодити таким чином спілкування, щоб це було якось розмежовано. Далі дивимось. Сфера роботи, до чого вам тут готуватись у вашій роботі. Так, ну тут, тут воно і непогано все ж таки, вихід з проблем буде, але ж спочатку треба буде посваритись комусь з вас, чи, знаєте, як... Воно не обов'язково, що це буде така якась гучна сварка, але це може бути такий, знаєте, нібито невеличкий напад на вас, а вам треба буде відповісти, але відповісти таким чином, щоб не було повторень потім. Щоб людина, як почує вашу відповідь, розуміла, що з вами не варто тягатись, бо ви розумніша чи розумніший, бо ви в цій ситуації будете головнішою чи головнішим, і ви вийдете сухим або сухою з води, бо просто таке ваше вміння. Ви знаєте, як відповідати на якісь там певні питання, там, на певні випади людини. І взагалі-то ця вся ситуація вас не тільки виведе з проблем, а вона вам посилить вашу позицію в колективі. Отак воно виглядає. Хоча з вас дуже намагатимуться робити жертву, але ж ні. Ви, ви не жертва, ви просто е, людина, яка бачить інакше всі ситуації, просчитує їх е, трошки інакше, ніж всі інші люди. І тому, тому, саме тому з вами не варто б входити в суперечки. Від чого краще б за все або варто відмовитись. І давайте побачимо, бо до цього ж теж треба готуватись. Від чого краще б відмовитись?
Так, ну дивіться, там, де вам пропонують можливість, а ви аж занадто емоціонуєте. Відмовляйтесь від тих занадто емоцій, розглядайте все більш спокійно, бо можете зробити неправильний вибір. А вибір, ну, знаєте, як обманете самі себе. Як, знаєте, от в емоціях, а чого я хочу? А емоції заважатимуть вам зрозуміти так, як слід, чого ви насправді хочете. І відмовтесь від витрачання енергії впусту. Коли, наприклад, апатія ваша, вона буде висмоктувати з вас енергію. А потім, коли вам треба буде вже з чимсь працювати, у вас не буде таке знесилення, що ви не зможете вчасно там до якоїсь роботи стати. Ну, таке. Відмовляйтесь від зайвих емоцій, енергії, зливання енергії, отак. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Угу. Ну, все ж таки емоційного якогось прояву вам не уникнути, але дивіться як, тут, тут вже в непоганій позиції, бо тут вже починається якийсь рух один до одного. Коли люди обирають, давайте уточнювати. Угу. Дивіться, продавлювання ситуації тут нема. Тут є бажання захищати і бути захищеним. Тут є бажання е, чіплятись за можливість і працювати з цією можливістю. Ви знаєте, коли м- робиться вибір, він дійсно, він тут емоційно в будь-якому випадку буде робитись, бо інакше тут не показана ситуація. Але ж це про наповнення врешті-решт. І це про кохання для когось, про емоції кохання. Будь-які. Насправді не обов'язково це між чоловіком і жінкою, це може бути от просто до якоїсь ситуації, це може бути до тварини, це може бути до книжки нової, будь-що для вас. От просто ви ж різні, у вас у кожного, у кожної своя ситуація, там до онуків у когось, до дітей своїх у когось. Але це, знаєте, з любов'ю. Це не тоді, коли я сказала чи я сказав, а це з бажанням ем, опікати. А тоді воно ж, знаєте, не, не таке, що там натискаєш на людину і щось там дуже своє нав'язуєш людині. А це, як знаєте, бажання допомогти, підтримати, зробити щось, зробити приємне, сходити десь, побувати десь, побачитись зайвий раз, зателефонувати зайвий раз. Отаке більш. Ну, це щось приємне насправді. Ну і порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте. Так, ну вистрибнули карти. Я все ж таки дотягну, і це, ці я теж розгляну обов'язково. Порада для вас на, на цей день. Угу. Угу. Ну, все стабілізується, все буде гарно, добре. Ага, вам не все видно. Ні, так от видно. Так, дивіться. Ем... Для когось з вас не поспішайте в цей день в дорогу, бо вона якоюсь не дуже вдалою буде. Це, ну, якщо можете відкласти на день, там на два, краще відкладіть. Будьте, от краще за все, знаєте, як проведіть день в сім'ї, з сім'єю, з рідними, близькими, от знаєте, з тими, хто вам, ну, дуже-дуже дорогий, дорога. День, коли м, може бути гучно, розумієте, про що я кажу, але ж пам'ятаємо, все стабілізується, все буде добре, гарно, але а, будьте уважні, бо в цей день може бути не без е, жертв. А тут щось таке, все ж таки, якісь або поранення, або ще якось, не хочу навіть промовляти, але будьте уважні. Здебільшого вся небезпека, більш за все, в дорозі. Якщо будете дуже-дуже уважні, якщо вам дійсно от треба їхати, не можна залишитись вдома, ну, хоча б промовляйте, я в дорозі, Янгол зі мною і проведи мене. От просто звертайтесь до Янгола і кажи, проведи мене самим безпечним шляхом. І хай вас веде, і повірте, приведе вас туди, куди вам треба, і так, як треба, приведе. Навіть як, от, знаєте, переходите дорогу, і я розумію, що по світлофору, але все ж таки бувають різні ситуації. І навіть тоді звертайтесь до Янгола і кажіть йому, щоб він вас провів безпечно. І так воно і буде врешті-решт. І взагалі, частіше звертайтесь до янголів, вони не можуть втручатись в ваші життєві ситуації, поки ви не просите їх про це. Їм не можна, просто не можна. Вони спостерігають, вони в якихось, ну, коли в людини якась ситуація, людині ще зарано потрапляти там на той світ, вони втручаються, але якщо ви попросите, втручання буде швидшим і м'якшим, і взагалі може статись так, що ви і не потрапите в надскладну ситуацію. Ви можете просити за себе, можете просити за своїх дітей, онуків, звертатись до янгола своєї дитини або онука чи онучки. Ну, тобто, зрозуміли. І будьте з ними на зв'язку. Вони люблять вас, ви ж знаєте. А ви просто дякуйте, не забувайте, дякуйте їм за їхню любов, підтримку і допомогу. Все, на цьому все. Всім дякую. Всім гарного дня, гарних людей поряд з вами. І будьте в безпеці, і ви, і ваша родина. Побачимось. Всім пока.